Привет, ребята, всем. Короче, сейчас. Я после вечеринки, наче я бухала, вибачте мене. Знаєте? Сьогодні зранку тиск у бабушки. Сейчас, не чутно. 140 на 69. Я умивалася, карандаш не між бровка, між війки. Так погано злазить. Короче, <clears throat> високий. Ну, от 140, ну нормально уже ж, не 200 з чим-то. В понеділок поїдемо до врача, до сімейного, і будемо просити направлення на госпіталізацію, щоб її прокапали. Ото її, коли пам'ятаєте, в інсультному блокі вона лежала, хто дивився, її тоді прокапали, <clears throat> в неї тоді було, коли з тромбом, ото з тромбом. В неї півгода шикарне було давлення, вона бігала, розумієте? Так що ми з нею вчора поговорили, що поїдемо її прокапаємо. Вона согласилася. Ну, доктор хай призначить. Якісь аналізи ж надо сдать, наверное, я там знаю. Сейчас что я делаю? Варю быстро ей супчик. Легенький с курочки. Бо Вове скоро на заняття. Вова ходить на додаткове. Этот. Як вчора пройшла вечеринка? Нормально. Нормально, классно. Ну, конечно, знаете, хотелось бы больше настроения мать, а то я постоянно нервничала, постоянно Градику написывала, что там, что там. То девочки, конечно, я чуть-чуть их, ну, вниманием, так сказать, не покружила. Я думаю, що вони не обидяться, вони знають, що було мені не до того. Вот. Короче, такое, девочки. И все. Сейчас буду варить, зварю супчик, вернее, завезем, щоб вона не готувала. Лягусенький бульончик такой тепленький, хай собі їсть. Сьогодні п'є бульончик, їсть, п'є, що захоче. <clears throat> Короче, такое, девочки. В общем, вот такие вот у нас получается, что дела. Вот. Хоч не хоч, а воно таке. Не знаю, що вам сказати. А, спасибо, там хтось написав за якісь каплі. Фармальдібін. Ні, то, наверное, щось на F как-то називається. На цукор, типу, капаєш і під язик. А вот мне интересно, а как же ж на цукор, если вона диабетчица?
Понимаете? Тоже вопросик со звездочкой. Ну, не знаю. Что-то придумаем. Что-то, какие-то лекарства надо. Він каже, тут надо гипертоникам пить постоянно лекарства. Утром встала, помимо того відра таблеток, що вона п'є, надо пить іще й от, сами понимаете, от высокого давления. Но дело в том, что я думала, что ей назначили от давления. Потому что когда мы были в Стражеско, и доктор корректировал назначение, удивительно, что он тогда ей поміряв давление і сказав, що у неї дуже високе давление, і назначив їй сразу же, я побігла, купила каптопрес. І удивительно, що він їй нічого не назначив від давлення. От я була уверена, що вона п'є щось від давлення. Нічого не назначили. Ну, не знаю. Сейчас я водички налью, подождите. Так, ну все. Бачите, я поставила такий голий бульончик, галюсенький. Такі от красиві від чоловіка квіти. Він, звісно, знає мій смак однозначно. У мене диван, як завжди, не розстелений. Це я пила маковку, їла виноградик, дзьобала. Так от. Хочу купить сегодня на стол прозрачную. Мне напрягает меня голий стіл, це мені не подобається, мені не затишно. А показую вам квітки від мого синочка. Бачите, вони відкривають. У нас в хаті дуже тепло, ребят. Ну я ходжу, пам'ятаєте, гола, вибачте, ну в шортах і в майці. І теплі поли. Поэтому у нас вдома очень тепло, і вони дуже швидко розкриваються. Вони свіженькі, видно, все. Но за рахунок того, що вдома дуже тепло, соответственно, і квіти стоять не так довго. Особенно можете посмотреть, в какой красивой вони стоять вазочки. Ці я сьогодні покупаю, і ті покупаю, та всі покупаю сьогодні трохи вже. Бо в хаті у нас тепло, да. Ми любимо, щоб у нас було дуже в хаті. Я понимаю, люди экономят, не говорите, я це все прекрасно понимаю. Но вот пока мы можем дозволить собі тепло, то я хочу в тепле жить. Не могу, девочки. Красота. Папа приїхав наш з базара, но каже, нічого сьогодні не купив, тому що вже пізно поїхав, да? Завтра на неділю. Значить, це папа достав, буде дітям, я показувала, делать хот-доги. Квашена капуста, не було нашого любимого салата. Розібрали вже, да. Це кровавый пудинг називається.
Black pudding.
Black pudding.
Аристократическое блюдо на сніданок. Це, фу, Діма, ну так воняє. Да, я пока. Така мойка у нас грязна, ребята. Ну це ж тільки що на суп різали, ще не помили. Бачите? Рибка. А тут у нас супчик для бабушки Люди. А в чому ми в каструлі так і повеземо? А завтра заберемо, да, перелиємо?
Ну, наверное. Попробуем.
Щоб вона... Ні, ну щоб вона не перелі... Кого?
Яичко.
Я не хочу, я їла бутерброд з ікрою. Алла пише, ну, зрительниця наша. Каже, скільки можна про ту ікру? Девочки, ну, извините, ну не так часто їмо.
Таке чувство, як машину купила.
Да, як машину купила.
Банку ікри купила,
Так ще яку велику, я не могу, я должна об этом говорить.
Це ужас.
Ти будеш жарене яєчко?
Буду жарне яєчко.
З пудингом?
З пудингом.
Так я пошла сушить, девочки, косы, потому что помыла голову. Сейчас буду обзорчик снимать. Что? Ну кидай. Я не знала, як його. Коли мені вже треба вже як кипить, воно кидать. Потом з цибулею достану. Пойду сейчас сушить. Я вам когда-то, не помню, снимала, не снимала видео по поводу Дайсона своего. Мені чоловік на Новий рік Dyson подарив в том году.
Тобі Dyson?
Уже давно, девочки, у мене Dyson. И я хотела бы вам снять обзор, но я не знаю, надо чи не надо. Короче, напишите. Девочки, значит, лежу, посушила коси. А чоловік каже, що кров'янка дуже добра. А, ти вже в неї брав кров'янку? А, каже, що дуже хороша кров'янка в неї. Ну, тоненька. А я от помню, завжди робили з великої цієї кишки у нас. Така, знаєш, товста, здорова. Та бабушка теж з маленької робить. А у нас робили і Маша, ти привіт, ти мене дивишся, прищепа. Помниш, мама твоя робила теж з великої кишки, не з тоненької. Боже, я помню, мала, приходжу, чуєте, приходжу, короче, до Маші. Маша це з дитинства ми виросли, вона напроти нашої хати, отак хата, хата в хату. І ми дружили маленькі, потім кумами стали. Ну, короче. І я тако до них, ну, бігала завжди. А тетя Люда, Машина мама, робила кров'янку. У них і кози були, ну, короче, все на світі. І я оце приходжу, а вона на вулиці, в них стол такий коло хати стояв, і вона на вулиці чистить ці кишки вручну. Це зараз можна купити, да, вже ці кишки чуть ли не, ну, вже почищені, все, в сільпо, чи де там вони, да, продаються ці кишки? Дім, а він не чує. Короче, зараз вже можна кишки купити чищені і все. Ну, кишки ж можна вже купити чищені під Уже засолені, все.
Засолені, да?
А раніше чистили самі. А воно таке вонідло цих, ну представте, чистить. Вона тако в відрі їх полоскає чисте, чисте полоскає постійно. Фу. І потім делала кров'янку. У неї добра була кров'янка. Ну, така товста, вона товста робила.
А зараз я дивлюся, тоненькі роблять, як ковбаски. То Діма любить. Ну, честно говоря, мені теж треба для анемії, да? Я не чую, він сидить в наушниках, дивиться. Супчик доварюю зараз. Бабушки перелиємо, повезе. Мені ще треба в Київ з'їздити на зустріч. Діма повезе Вову на заняття, забере Градіка вже додому, бо йому в школу. Ну, коротше, треба збиратися дитині. <coughs> А бабушка поки супчик таке буде моніторити. Завтра на базар з'їздимо з Дімою, купимо їй творожка, сметанки. Ну, тако, ми кожну неділю їй привозимо творожок, сметанку, щоб вона їла. Так що таке. Вчора я пюрешку передала, курочку. <coughs> В общем, все нормально, я думаю, дай Бог буде. В понеділок уже займусь. Мені в понеділок теж на щитовидку надо. Сонечко. Сосед. Ой. Ребята, погодка шепчет. Де моя кепка? Погодка шепчет, что вам сказать? Есть один нюанс, я забыла наушники. У мене немає на цьому телефоні держателя для штатива. Поэтому мы с вами будем, как говорится, общаться теперь только там, где есть штатив. Значит, смотрите, по бабушке. Докладываю обстановку. Ви кажете, мали би госпіталізувати 70 років. Я теж так вважаю, конечно. Но вони говорять, що гипертония — это не показание, ну, если нету предпосылок к инсульту, они не госпитализируют. Все, что я вам хочу сказать. Потому что я вчера тоже цьому доктору вечером кажу: ну что делать, что делать? Сегодня давление 170, короче, 170 или 180. Опять дали каптопресс, половинку. Пьет таблетки. Что еще? Ну, пока що так от. Я зварила супа, поклала Градічку круасани, бабушки суп такий лягусенький, рисовий, ну і Градіку теж з курочки. Молочко такое. Діма завезе, тому що Діма буде вести Вову на заняття там недалеко, і завезе бабушки з Градіком. Градік вийде, забере. Потім завтра на базарі зранку купимо творог. Ну, таке, що вона любить, сметану, сир вона їсть. Там якісь, може, ще щось. М'яско, щоб сварили, а не просто.
Вот, и все. Градик, значит, по поводу Градика. Ви ж не думаєте, що я Градика заставляю, наприклад, там сидіти з бабушкою. Ви ж розумієте, що дитині вже майже 16 років, і він рішення приймає сам. <clears throat> Він поки що не хоче уїжджати, тому що він волнується, що то з телефоном случилось, CarPlay подключился. В общем, такое. Так що, ну, ви ж не думаєте, що Градіка ми насильно или що. Градічик сам вирішує, що йому делать, как бы, і де йому бути. Поэтому він сказав, що він ще сьогодні побуде, тому що, ну, він каже, що мам говорить, я хочу ще побыть, посмотреть, що там бабушка, как. Так що таке. Все, не переключайтесь, на вулиці такий класний день сьогодні. Ой, тепло. На зв'язочку. Хочу вам показати, який класний сьогодні день. Яке сонечко, яка класна погода. Зараз мене вже підпирає під сраку. Я у себе на районі. Це наш будинок. Вот. Мені так подобається ця сумка, що куми мені подарили. Я прям не можу. Що мені делать? Мені треба сходити в один магазин. Тут я еле припарковалась у нас уже во дворі. Так, короче, за сумку. Вона така удобна, вона така легусенька. Вот классная. Ой, що у нас тут із новенького є вообще? Стоматологія якась. Так, я йду в магазин, мені надо. Так. Ой. Тут у нас, вот це наш дом, а тут у нас аллея сразу. Генератори стоять. Що хочеш тут стоїть. Дивіться, яка Тойота. Дімочка, тобі буде така інтересно подивитися. Якщо чесно, ребята, забула, як це жити. Оце серед кам'яних джунглей. У нас в селі так в этом плане хорошо, так просто, так, ну, якось тут варус у нас побудували. Треба буде сходити. Короче, в общем, у нас в этом плане, <laughs> конечно, в селі краще. Потому що тихіше і как-то, ну, не знаю. В общем, не люблю я квартиры однозначно. Так, что у нас тут? О, кстати, мені надо. Надо що це ламає.
Хочу олівець купити ще один собі. Це не коричневий. Так, це Eveline, ладно, простим. Вот это ламель, да? Вот, девочки, вот это вот. Вот ці вот, як у мене для щочек. Вот этот оттенок. Це ж бальзам. Сяючий, що? Олія для губ, бальзам, а це ж. Так. Далі, ага, вот. Формула, що це таке? Ліплайнер. Це Long Lasting. Четвертий. Що це? Я зайшла в Єву, я нічого не купила. Ой, я нічого не купила. 870 гривень. Вона мені каже на касі, що я купила? Девочки, я купила Ленор, а я купила салфетки, а я купила мистер Клинер, вот этот антиклинер, который вот этот, мне надо жир подмывать. Що я купила ще? І два дезика, дешевый гарнир, хлопці. Ну, что я много купила, хотите сказать? Какой-то ужас просто. 870 гривен. Кошмар. Куда я приїхала? В общем, тут у нас есть такий магазин на базарчику коло нашого ЖК недалеко, де продається риба. Риба, яку я ненавижу, і там воняє в тому магазині, хай Бог милує. Но це я так вважаю. А Діма мій вважає, що це лучший магазин, придуманий людством. Так що тут є от карпатські ковбаси. А я вот іду, Таранька називається магазин. І дуже-дуже. Я, ребята, там не буду снимать, бо там так воняє, що я не можу. Ребята, я пока постояла в очереди, а там же ще, понимаете, очередь, всі цю рибу їдять. Тут, Маш, що ти шапочка? Оце ця чихонь, це ужас. Фу. Вот это вот чихонь 900 гривен кілограм. Це рибка на 105 гривень. Ну, я вам скажу так. Я таке не люблю. Я боюся таке їсти. Діма захотів одну, пожалуйста, хай їсть. Я приїхала домой, що я купила? Це ж салфетки купила на стол. Вова. Вова привык до них, і йому вже треба постійно салфетки.
З полуничкою, маленька. Що це? А, вони не пахнуть. Своїм хлопцям купила пасту зубну Сплет Sensitive. Сплет, кажуть, дуже хороша паста. 200 гривників отдала. Купила їм два дезика, я не знаю. Купила одинаковые. Один магний. Ну, так нормально пахнет. Скривила сначала. А другий, ну, оце мені більше нравится. Активний контроль. Оце мені більше нравится. Ну, хай вони розбираються. И, конечно же, себя любимую, вы знаете. Если я себя обделила, какие-то LCP, LCF, а, у нас же ж опять тут же ж все так за цей закрито. Олівці якісь по 9 гривень. По 9 гривень, девочки. Це я в Єву зашла. Понимаете? По 9 гривен олівці. Ну, что не взять, думаю. Возьмем, думаю, подивимось. Що воно, как воно? А, господи, воно закрито со всех сторон. Какое-то издевательство. Я не знаю, вони думають, що там ворують за 9 гривен карандаш можна украсть, да? Серьезно? Еще поняла, там за сколько-то там тисяч. Це 9 чи 10 гривень, щось таке. Бо я ще чек попросила проверить. А ну. Ага, понятно, вот он. Он уже выпал. Ага. Ага, понятно. Да, понятно. Ну, что? Не, так а что я хотела за 9 гривен? І оцей другий теж. LCP який там. Да. Ну, він не. Ой, я вже вся в цих карандашах. Сейчас, девочки, я открою, подождите. Блядь, 3 часа, падла. Так, по поводу давления. Давление у бабушки в норме. Уже поила, я суп передала, все Дима позавозив. Все нормально. У меня есть давление. Так что, если до вечера все нормально, уже Градик додому приїде. Так, вот такой еще. Він який-то. Ой, а він бургунь. Думаю, він коричневий. Ну ладно. Хай вже буде так, как есть. Ладно.